Усім привіт! Якщо ти українець, який вивчає польську мову, ти ловив себе на думці, що це реально так звучить? Сьогодні ТОП-10 найсмішніших польських слів, які змушують українців сміятися. Перше слово – нашийнік. Dostałam piękny naszyjnik na urodziny. Я отримала гарний нашийнік на день народження. Нашийнік польською мовою означає намисто або ж підвіска з кулончиком. Нашийнік. Друге слово кончить. Кончить. Dzisiaj kończę o 16. Kończę pracę. Бо кончить означає закінчувати. Dzisiaj kończę pracę o 16. Ja kończę, ty kończysz, on, ona, ono kończy. My kończymy, wy kończycie, a oni, one kończą. Третє слово kaki. Kupiłam dzisiaj na targu świeże kaki albo lubię jeść kaki. І какі – це хурма. Це фрукт хурма. Я люблю їсти хурму. Lubię jeść kaki. Курки. На obiad zjedliśmy makaron z kurkami. І це не макарон з куркою ми з'їли на обід, а макарон з курками, макарони з лисичками. Так? Курки – це, власне, такі гриби-лисички. Ссаки. Ну, тут можна догадатися, ссаки – це ссавці. Ну, наприклад, wieloryby і дельфіни – то ssaki żyjące w oceanach. Так? Тобто кити і дельфіни – це ссавці, які живуть в океанах. Ссаки. Спадохрон. Спадохрон. Тут можна якби собі провести таку паралель. Спад, ніби як падати, спадач, і хрон – це як хроніч, оберігати. І коли ми падаємо, що ж нас оберігає? Парашут. Спадохрон. Сьоме наше слово – це слово заховач. Багато хто думає, що це буде перекладатися як заховати. Ні, заховач означає зберігати. Ну, наприклад, proszę zachować spokój w tej sytuacji. Будь ласка, зберігайте спокій в даній ситуації. Дрочить się. Восьме слово. Дрочить się. Ona lubi droczyć się ze swoim bratem. Дрочить się – дразнитися. Тобто вона любить дразнитися, підколювати нього, жартувати зі своїм братом. Дрочить się. Дев'яте слово – це кубусь пухатик.
Можливо, ви помічали, що в магазинах продається сік, який називається Кубусь Пухатек, але в загальному Кубусь Пухатек буде перекладатися як Вінні-Пух. Чому в польській мові Вінні-Пух називається Кубусь Пухатек, для мене досі залишається загадкою. Проте саме слово Кубусь – це є власна назва, це є ім'я, це є пестлива форма від імені Якуб. Досить популярне польське ім'я. Якуб – це також відповідник українського імені Яків. Ну і, наприклад, у нас синок називається Якуб, Яків, проте пестливо його всі називають Кубусь, а наша доця також його називає Кубусь Пухатек. Вонь. W kuchni unosiła się przyjemna woń kawy. Приємна вонь кави? Вонь – це, власне, буде запах. Приємна вонь кави – це приємний запах кави. Напишіть в коментарях, яке ж слово вас розсмішило найбільше. І, звісно, підписуйтеся, якщо хочете вивчати польську мову легко та без стресу.